Ось так ми можемо бачити, як кавун, який відродив, який був під пленкою. Вначалі він відродив, ми його прибрали, весь кавунчик продали. Бур'яни, які разом з кавуном виросли, і сам кавун скосили, лишилися одні корішки. Ну, корішки ножничками підрізали, щоб лишився лише корінь. Ось ми можемо наблюдати старий товстий корінь. Його косілка зацепила, ось, але він пустив нові вудення і вже нав'язує кавунчики. І ми таких бачимо багато, багато нав'язаних кавунчиків. Півтора місяця тому це все було скошено. Зараз я вам покажу, як воно це все проходило. Ось воно було під пленкою, такими прутиками було все це накрито. Перший кавун продався. Зараз на тому же корню буде другий врожай. Ось так був скошений раніше кавун. Він тут скошений вже 2 тижні як. Він вже попускав пагони. Активно проростає. Ось ми бачимо старий корінь, який був зрубаний. Ось такі рядочки, старе вудення висохше. Ось він так проростає. І ми бачили результат. Півтора-два місяця ми назад його теж косили. Як він зараз виглядає. Так що дивіться. Ось він скошений був, старий корінь, обрізаний ножничками. Він пускає по новій гілку. Ось другий ми можемо наблюдати те ж саме. Обрізаний старі вудення. Де косілка не зацепила, вручну пройшлись і підрізали. І підрізали. І ось так пускає по новій кавунчик. Будемо знімати, будемо викладувати. Підписуйтесь. Покажемо багато чого цікавого. Якщо у вас вдома ви посадили ранній кавунчик і він відродив вас, то можна його підрізати, удобрити, полити, і він вам через пару місяців насипить опять кавунчиків. Ось ми бачимо старе вудення пропущене, воно де далеко аж так тягнеться, яке не спіли зрізати, але він по новій.